Тунц, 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 тунц. Що таке? Зазирив уже, да? Я тобі нічим не можу помогти, я буду снідать просто, понімаєш? Я буду просто снідать гаряче, не печись. Що ти оцінюєш, да? Хавку мою? Ану, ану, понюхай, понюхай. Давай, притруси мені шерстю, притруси, да. Ну тільки я з тобою нічим не поділюсь. Домєстос бідний не знає. Гаряче, кажу. Отстань! Це моя ковбаса. У тебе є корм. Рідкий, сухий, вкусняшок куча. Ти все получаєш. Не надо їсти моє. Сидить тепер з недовольною харею. Я нічого не знаю, Домєстос. Не трись тут даже, не трись. Тепер витанцьовує. Спеціально ж. Хоче якось задобритися. Дай мені спокійно поснідать. Пожалуйста. Не надо, друг. Ні, ні, я тебе целую, я тебе не глажу. Глушить. Ні, як і все. Ти за здоровий образ жизни, Домєстос. Тобі жареного не можна, соленого теж не можна. Ковбаси моєї теж не можна. Господи, ну кому треба Домєстос? Він мені мішає. Я тобі ще раз об'ясняю. Це вредно для твого здоров'я. Слухай мене, да, мене слухай, мене сюди в камеру дивись мені. Тобі не можна того всього, то вредно для тебе. В тебе є полезний корм отам унизу. Да не на столі, а отам унизу. Отам, да, іди туди поїж. Цього тобі категорично не можна, це вредна їда, вредна для тебе. Не нюхай, не розчитуй, що тобі щось перепаде. Я жлоб, запомни це, пожалуйста. О, хвоста вложив, сюди свого хвоста вложив. Сідай. Ти що біжиш? М? Що таке? Мяу? Що кричиш? Я знаю, чого вона кричить. Вона не їсти просить. Вона хоче вийти туди за двері. Попрошайничає, господи. Ти ще мені ногу начни вилизувати. Дивіться. Це ж надо так випрашувати. <laughs> Не було б у мене нічого на столі, не було б нічого у мене в руках, він би так не робив. О, упала. Да відкрию тобі, на, іди, гуляй, біжи. Давай, іди, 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 не бойся. Пока. Постукаєш, якщо що, я відкрию потім. Що, Домєстос, ми остались з тобою наедине, і тарелочка ця. Пожалуйста, давай не будемо сваритися. Сьогодні виходний день. Начався вроді непогано. Давай не будемо сваритися. Так як начався день, хай так і закончиться, хорошо? Ну, пожалуйста. Я ж ніколи в твою миску не лізу. Сидить і дивиться. Ну, ладно, давай. Зараз мене за це заплюють, звісно. Ну, хай уже ж. Давай. Не дай Бог ти не з'їси, я тобі затолкаю в друге місто. З миски тобі схочеться, чи що? Воно таке саме. Ну, що ти дивишся? Граться собрався? Їж. Отут я так облизував. На столі не хочеш. Ах ти ж подлец. Уйди отсюда. Уйди. Уйди со свою, забирай ту свою ковбасу, йди отсюда. Не проси мене більш нічого. Не гаряче, воно ж не гаряче, воно вже остило. Ну, ваші действия, сударь. Нерви ти мені якого хрена делав? Тут сидів, ліз у миску, облизував ковбасу. У мене вон де куча свидетелей, люди все бачать. Що ти просив і не їш. Тут така сама. Я знаю, що тобі пахло. Ти нюхав її, ти трошки лизнув. Тобі хотілося її. Пожалуйста.
Боже, подивіться на цього нагліця. Випросив главне. М? Ідеально просто. Якщо воно тобі так не нравиться, то чого ти у мене це вимагав оце все? Суєтолог ти, блін, недоділений. Пошов. Задниця ти чорна, поняв, хто ти? Хорошого тобі дня, засранець. Я тобі припомню. Більше ти в мене нічого не получиш. Поняв? Пока.